Ну что ж, счет 3-1. Уже мы достигли результата, но не хотелось бы, чтобы мы отдавали хоть один балл британцам.
Well, ladies and gentlemen, the Ukraine Otamans now with an unassailable 3-1 lead in the match.
Для этого Хуршиду Норматову нужно продолжить свою победную серию во всемирной серии бокса в составе украинских атаманов и одержать победу.
But to finish with, we have a clash at middleweight between two unbeaten fighters. Please welcome to the ring now, boxing for the Ukraine Otamans, Hurshidbek Normatov.
Ну і Хуршидбек Норматов, український отаман, з яким ми познайомилися у цьому сезоні, який є і став справжньою бойовою одиницею, а він виграв усі свої двобої. Ну і зараз будемо сподіватися, якраз крокує до ще одної перемоги. Він привчив нам до своїх перемог, і це також дуже приємно, що такі легіонери, точніше сказати, такі легіонери нам потрібні.
Да, один из самых перспективных боксеров Узбекистана, победитель различных международных турниров наивысшей категории. Достойный, достойный легионер. И без таких нам было бы намного тяжелее. Видим, тут работают над прическами наших легионеров. Сегодня мы могли увидеть Хасанбоя Дусматова в виде блондина.
And representing the British Lionhearts, Anthony Fowler.
Да, покрасился этот боксер из Узбекистана также, но он победил без поединка. Сегодня мы уже об этом говорили. Соперник не вышел в ринг по медицинским причинам.
Ну і суперник Норматова сьогодні Ентоні Фаулер. Сухенький боксер, нічого не скажеш, ось перше враження про нього. Ну і так позитивно, будемо казати, виходить в ринг. Приспівуючи і пританцьовуючи.
Да, внешне так спокоен и уверен в своих силах, но в соперниках у него не кто-нибудь, а Хуршидбек Норматов. Хотя Энтони Фаулер тоже много чего достигал на аматорском ринге. У него бронза чемпионата мира в 2013 году в Алмате. Ну и можно отметить, что он побеждал нашего Митрофанова на том же чемпионате мира в четвертьфинале. Так что парень непростой.
Ну, і у Фаулера так само 3 перемоги у всесвітній серії боксу. Його зріст 180 сантиметрів, ну і 24 роки. Йому молодий боксер. Але з іншого боку, подивимося, чи пройде він і іспит в обличчі Хуршидбека Норматова.
And now to introduce to you our two fighters, boxing out of the blue corner, representing the Ukraine Otamans. He weighed in at 74.6 kilograms. He is undefeated in this season's World Series of Boxing with 3 wins from 3 fights. He is the national champion of Uzbekistan, Hurshidbek Normatov.
Три победы, три поражения, три и без поражения идет Хуршидбек Норматов. У Энтони Фаулера тоже есть победы во всемирной серии бокса.
And across the ring in the red corner, he weighed in at
И тоже три.
Ну і також ще раз хочеться нагадати, що наступна зустріч українських отаманів пройде у Києві.
74.9 kilos. He is also undefeated, boasting a WSB record this season of 3 victories from 3 contests.
За попередньою інформацією, це Палац спорту і зустріч проти китайських драконів.
He is the English and Commonwealth champion, the 2013 World Championship bronze medalist from Liverpool, Anthony Fowler.
Також дуже відповідально, знову ж таки, будемо згадувати про розташування команд на даний момент. Ну, нам не можна програвати.
Ни в коем случае у нас уже 17 баллов.
Your judges are Frank Fiacco of Canada, Albino Fotti of Italy, Alan Roos of Finland, Stefan Nordin from Sweden, and Martin Tadic from Croatia.
У мексиканцев было 13. Если сегодня они победят марокканцев, они снова к нам приближаются. Так что будем надеяться, что очень сильная команда Марокко все-таки одержит победу у мексиканцев.
Your referee from Poland, Mariusz Gorny, who will now issue the fighters with their final instructions.
Третий в ринге Мариуш Горный из Польши.
Play fair, watch your head, no holding, no low blow.
Так, поляк відпрацює сьогодні третім.
Shake hands, good luck.
Ну, цей бій дійсно, ну, таку зачіску зробив Норматов. Подивимося, чи на фарт.
Да, в прошлый раз его соотечественник, еще один легионер украинских атаманов Хасанбой Дусматов, выходил тоже с интересной прической. Там олимпийские кольца у него были выбриты. Сегодня он блондином должен был отбоксировать, но не сложилось.
Ну так, ну про фарт зачіски казати не будемо. Ну, як тихо в залі стало.
Первая атака и точно в цель. Левша. Норматов пробил.
На 2 роки молодше, ніж суперник, 22 роки, лише Норматову. Ну і також нагадаю, шановні друзі, у неділю о 2 годині дня на 2+2 бій В'ячеслава Глазкова проти Стіва Канінгема з Канади, Квебеку. На 2+2 буде бій. І не виключно Глазков Канінгем, тому що головний бій цього вечора у Квебекі – це Сергій Ковальов проти Жана Паскаля. 3 титули чемпіона світу на кону. І це перший бій Ковальова після його зустрічі із Бернардом Хопкінсом. Все це у неділю о 2 годині дня, виключно на 2+2.
Неплохо идет вперед британец, но уже который раз его встречает правым боковым Хуршидбек. Хлесткие, при этом тяжелые удары у Норматова. Хорошая техника. Ну, в Узбекистане вообще хорошие боксерские традиции. Там немало талантливых боксеров. Ну и боксерская школа на высоте.
Так, Норматов не лише вміє атакувати і захищатися. Ось такий перший раунд. Хоча важко сказати, що він там працює другим чи першим номером. З першого раунду досить жорстко зустрічають один одного. Україна, Україна. Ви все добре чуєте.
Решил работать вторым номером Норматов. Отдал центр ринга. Все это он сделал специально. Он неплохо работает на контратаках. Легок на ногах. Ну и сейчас пытается раздергать оппонента. Но, по всей видимости, не очень удобно боксировать Энтони Джону Фаулеру.
Так, ну тут завівся у нас і Хуршидбек Норматов. І знову тут у нас кров, знову, я так розумію, зустріч головами. Сьогодні вдосталь цього було.
Да.
І у двобої Буценка проти Ашфака, і щойно Денис Пояцика проти Ютару Йонута Мірела.
Много, да, столкновений, как для одной матчевой встречи, но больше там досталось британцу. Хотя он шел головой вперед, но мы видим разделенным решением. Первый раунд берет Хуршидбек. Но, кстати говоря, многим, наверное, футбольным болельщикам знакома фамилия Фаулер. Дело в том, что этот Энтони Фаулер кузен футболиста из ливерпульской команды и сборной Великобритании Робби Фаулера.
Так, легенда Ліверпуля, всі пам'ятають таких нападників, як Фаулер, Оуен, ну і та команда ліверпульська ще й Стів Макманаман. Так, там родина, що казати, не футбольна, як бачимо, а вже, ну, спортивна. Не виключно футболом живе родина Фаулерів.
А мы тем временем видели на повторе, кто ободался, кто нарушал правила. И это был именно Фаулер. Он пытался там
Ну, ось його.
Пробить головой, и оказалось, что кожа-то у него намного слабее. Он нанес себе, в первую очередь, рассечение такими действиями.
Так, ну ось такі дії головою. Хочу сказати, що якраз його кузен Робі Фаулер, як нападник і англійської збірної Ліверпуля, так само дуже-дуже пристойно грав головою. Ось такі родинні зв'язки простежуються із футболу в бокс, хоча якщо у футболі це краса футболу,
То в боксе голова, в общем-то, другое назначение абсолютно. Ей не боксируют, ей думают.
ну а деякі в неї пропускають. Так, ну щодо зупинок, ось дійсно, сьогодні цих ексидентів не пригадаєш так, щоб стільки крові було від зустрічі головами, як у цьому. Ну, три двобої. Ну, можливо, це так публіка наша, яка вболіває за Україну, так знервувала британців, що вони, ну так відверто, не знаючи, що робити, йдуть вперед головою. Можливо, але фанам сьогодні повний респект.
Ну и сейчас в своей тарелке снова оказывается Хуршидбек, и пошел на него соперник. И как классно на отходе встречает наш легионер.
Так, тут же з паузою, з відтяжкою працює Норматов, те, що ми звикли бачити. Читає суперника та й вгадує дії суперника. Так, Норматов, те, про що ми казали, дійсно справжня бойова одиниця, але не слід забувати про вагу. Тут 75, можна перемагати 4 раунди, а в п'ятому один пропустити і буде добрий вечір.
Да, боксировать еще немало, всего лишь второй раунд. Мы уже видим преимущество у Норматова. И это приятно. Не хотелось бы британцам тут ни одного балла давать. А более того, напомним, что в случае победы узбек, наш легионер Хуршид Норматов, обычно танцует гопак. Так что дождитесь окончания этого боя, обязательно посмотрите. Главное одержать победу, конечно, Норматову. Тогда гопак гарантирован.
Кружляє навколо свого суперника Норматов, що приємно, ані на секунду не зупиняється. 30 секунд. Такий збентежений вже Фаулер.
Да, не так активно идет вперед, он вынужден идти вперед. Но мало что получается. У него он постоянно проваливается, много промахов с его стороны. Сейчас пытается менять стойки, но настолько шустр на ногах Норматов.
Что британцу тут пока что тяжело освоиться и найти свою дистанцию. Классный раунд.
Що це лише означає на потилиці у суперника, я так розумію, буква М. Знову попереду Норматов.
Да.
Тут, ну, важко мені сказати.
Но на самом деле, получается, по итогам двух раундов на карточках двух судей 19-19. Два раунда. Вот так вот считаем, да? Два раунда выигрывает Норматов, а по итогу ничья.
Так, де тут 10-9 в бік британця. Знову ж таки, ліверпульця. Важко сказати. І знову ж таки, б'ється Норматов не лише проти Фаулера, а й виходить ще й проти трьох арбітрів. Цікаво, чи присутній на двобої кузен. Видатний футболіст Робі Фаулер. Дійсно, легенда збірної Англії.
Ну, напоминаем, что у этого Фаулера Энтони наивысшее достижение на любительском ринге — это бронза чемпионата мира 2013 года и победа над нашим Митрофановым. Тоже о многом говорить. Соперник непростой, но Норматов сейчас хорошо просчитал этого оппонента, нашел слабые стороны и в своей манере лидирует. Ничего здесь не было. Это, можно сказать, была подножка со стороны британца. Фехтует с дальней дистанции. Хороший такой джеб с опущенных рук запускает Норматов, и он проходит.
Так, але не слід забувати, що там і судді можуть порахувати, знову ж таки, два переможні раунди, а в двох з них нічия. Як виявилося у нас після другого раунду, треба додавати Норматову, щоб там у п'ятому раунді не було несподіванок після закінчення, точніше, п'ятого раунду. Слід це брати до уваги як головному тренеру українських отаманів Михайлу Мельнику, якщо він знає, який рахунок на даний момент, та й самому Норматову. Ще раз хочеться нагадати, що за тиждень бій проти Китая тут, у Києві, ну і, звичайно, на 2+2.
Да, 20 марта в Киевском дворце спорта. Так что поддержите наших ребят.
Знов зупинка.
Знову кров пішла. Ну і поки зупинка, ще раз нагадаю, що у неділю бокс професійний на 2+2. Головний бій того вечора Жан Паскаль проти Сергія Ковальова одразу за три титули чемпіона світу. Ну і, звичайно, мабуть, головний бій для нас, для України, це бій В'ячеслава Глазкова проти Стіва Каннінгема. Все це у неділю о 14:00, виключно, ексклюзивно на 2+2. Це все бій із Канади, місто Квебек.
Ну что, продолжает идти вперед Фаулер. Мало что у него получается, но по-другому нельзя. Такую манеру предложил ему Норматов, и, можно сказать, он контролирует ход боя. Он навязал свою манеру. Как и Хасанбой Дусматов, Хуршид Норматов является одним из самых главных претендентов на олимпийскую лицензию в этом дивизионе.
Ну так, від своєї країни дійсно обидва, ну і ми їх бачимо. Важко ще сказати, дійсно, ну класне надбання нашої команди, перш за все. Так, такі, знову ж таки, хочеться сказати, легіонери, які приносять перемоги, а не відбувають номер тут у нашій команді, вони нам дуже-дуже потрібні. 9-10 одностайно, це вже інша справа. Хуршидбек Норматов попереду, але ну там за загальним рахунком ви бачили, двічі лише 28-29 на користь Норматова. Слід четвертий раунд одностайно так само забрати, щоб ну десь трошечки легше психологічно себе відчувати перед п'ятим раундом, коли суперник буде на тебе кидатись, а ти будеш просто спокійно працювати проти нього.
Seconds out. Round 4.
Так, четвертый раунд. Еще два раунда разделяют Хуршидбека Норматова от победы. Преимущество небольшое, всего лишь в 1 балл у двух судей, так что работать Норматову нужно еще на полную катушку. Расслабляться нельзя, соперник непростой. Тем более, что они-то понимают, я имею в виду британскую команду, насколько важна им сейчас эта победа. Им нужно заработать хотя бы 1 балл. Напомню, сейчас у них 9 очков. Шансы теоретически они еще не теряют на выход из подгруппы.
Так, ну це вже бій Норматова. Він демонструє те, що ми побачили і у першому його двобою у Києві. Він прочитав Фаулера. Ось навіть така злива ударів. Просто приходить все на блок Норматова. Жодного влучання ось цих п'яти ударів, коротких, швидких, але нічого Фаулер з них не влучив.
Ну и обратите внимание, как на ногах работают оба боксера, насколько легок и быстр, и маневрен Норматов, и в то же время топчется на ногах его оппонент Энтони Джон Фаулер. Вот сейчас удалось ему зажать у канатов соперника, но лишь напропускал.
Ну, щодо, знаєте, групи Б, в якій, ну, будемо сподіватися, одний з наших суперників наступних, також дуже цікава ситуація. Астана Арланс, казахи мають 24 набраних бали, так само, як і у нашій групі кубінці. Ну що, тут для мене дивовижно друге місце USA Knockouts, яких ми возили, два сезони не помічали, а тут ось так.
Да, для многих
Я думаю, що просто серйозно почали своє відношення до всесвітньої серії боксу американці.
это неожиданность. Да, там пошла такая серьезная селекционная работа. Команда в этом сезоне показывает хорошие результаты. И по сегодняшним раскладам это фактически наши соперники. Если мы с третьего места выходим в следующий круг, а американцы со второго.
Ну, там, ти знаєш, серйозний бій буде, думаю, за третю сходинку, де третіми на даний момент є Азербайджан, Баку Файрс, а четвертими Італія Тандер, яка, ну, 3 сезони тому була чемпіоном. Ось новачки Венесуела та Пуерто-Ріко, п'яті і шості, відповідно, сьомі поляки, лише восьмі аргентинці. Ну, ось такі новачки у всесвітній серії боксу, так само, як і у нашій групі є марокканці і є китайці. Ось такий був четвертий раунд, поки ми розказували, що там загалом у всесвітній серії боксу. Ну, на моє враження, лише поліпшив там загальний рахунок Хуршидбек Норматов
Да, безусловно, от раунда к раунду Хуршидбек еще лучше работает.
навіть 8-10.
Один судья даже дал действительно 8-10, посчитав, что было тотальное преимущество нашего легионера. Но мы не против. Таким образом, шансов у Фаулера остается немного, только на досрочную победу в последняя трехминутка. И мы же узнаем, с каким счетом мы победили британцев. Пока все идет к тому, что счет может быть 4-1, как и 2 года тому назад на этой же арене мы уже побеждали британцев. И тоже при поддержке нашей украинской диаспоры. За что ей большое спасибо.
Так, дійсно, для нас це не новина, просто ще раз приємно, будемо так казати, вкотре приїжджати і боксувати в Лондон, наче до себе додому.
Останній раунд, який просто треба добуксувати. Норматов, звичайно, якщо є сили і буде шанс, думаю, спробує і завершити достроково. Но тут падіння не було ніякого нокдауну.
Снова зацепился за ногу соперника Норматов. Ну, такое часто бывает. Правша, левша в ринге.
Так, передня нога дуже близько одна до одної.
Но нужно отдать должное Фаулеру. Несмотря ни на что, он отдает все силы в ринге. Все-таки до последнего пытается вырвать победу. Дорабатывает. Тут нужно Норматову быть внимательным.
Так, хоча й дихати йому навіть важко, тому що Норматов дуже багато ударів у нього у корпус суперника, які, звичайно, зупиняють. Лише на підступах за крок до Норматова, будемо так казати, Фаулера. Тут вже пританцьовуючи Норматов боксує. Ох, тут
Готовится к гопачку, да?
вже, думаю, від Мельника отримає після завершення цього двобою, що не треба за півтори хвилини до завершення двобою тут вже піднімати руки.
Да-да-да, да еще и напропускал. Тут Норматов еще пропускает. Вот что значит лишняя самоуверенность. Да, победа практически уже в кармане, но все равно нужно быть внимательным.
Ну, я думаю, всі були це відео бачили за Роєм Джонсом. Ну, це подобається публіці, не думаю, що це сподобається тренеру. Впевненість має бути.
Ай-яй.
В тому то і справа, що тут за хвилину, за півтори, впевненість – це добре, але не така бравада.
Ну, судя по всему, Норматов не ставит, в общем-то, ставку на нокаутирующий удар, на досрочную победу. Так, в любительском стиле.
Ну і що, і він перший на даний момент у своїй ваговій категорії.
Просто ждет гонга.
Впевнено рухається до олімпійської ліцензії.
Да, он первую позицию сейчас разделяет в случае победы. И у него будет 20 очков. Разделяет с поляком Томашем Яблонски.
Останні 10 секунд сьогоднішнього вечора знову підіймає руки Норматов. Ну, Фаулер ні, вже не піде він в останню атаку, тому що тут на ногах допрацював, дотанцював.
Норматов.
Ну а мы с нетерпением ждем оглашения результата. И в случае победы Норматова, скорее всего, так и будет, мы увидим гопак в исполнении Хуршида Норматова. Так что оставайтесь с нами. Ну а тем временем еще расклад весовой категории до 91 килограмма. Денис Пайцика заработал сегодня 5 баллов и таким образом вторую позицию занимает в личном рейтинге. На первом снова поляк, да, Якубовский.
Перший знову поляк. Так, що там ми казали, команда плентається перед останньою. Лише 10 перемог, ну, загальних, за 8 турів. Лише 10 боксерів зуміли перемогти, я так розумію, по 5 перемог, мабуть, у кожного з цих двох поляків, Якубовський і Яблонський. Ось такі вагові категорії, ось така всесвітня серія боксу, ось така боротьба за олімпійську ліцензію. Ніхто не казав, що буде легко. Слава Україні, героям слава у Йорк-Холі у Лондоні.
Что очень приятно.
Ну і думаю, буде проведена робота над помилками у Фаулера. Також боксер цікавий, з характером, до останньої секунди, зчепивши зуби, намагався все ж таки влучити і зачепити Норматова. Ну, не вдалося. Норматов сильніший, це все було видно.
И вот такие маленькие болельщицы с веночком также поддерживали нашу команду.
Дійсно, дуже-дуже багато фанів. Ну, таке враження, що відсотків 80 всієї зали – це прихильники українського боксу, ну і насамперед це українці.
Да, патриоты. В позапрошлом сезоне там еще было больше атрибутов, были и папахи.
Так, ну і спортивно все від Фаулера, так само він це подобається, потиснув руку як рефері, так і
Well, ladies and gentlemen, at the end of 5 hard-fought rounds, we go to the judges' scorecards where we have a winner by unanimous decision.
нашому атлету. Давайте слухати.
Единогласное решение.
Judge A scores about 49 points to 46. Judge B, 49 points to 45. Judge C, 48 points to 47. All in favour of the winner and still undefeated in the blue corner, representing the Ukraine Otamans, Hurshidbek
Так, перемога Норматова і 4-1 на користь українських отаманів.
Ни одного балла мы не оставляем британцев.
Normatov.
У них остается 9, у нас 17. Мы на третьей позиции в нашей подгруппе. С чем вас всех и поздравляем. Ну что, будет гопак?
And that concludes the evening's boxing, ladies and gentlemen.
Буде гопак, він на ваших екранах.
The Ukraine Otamans have taken the match by 4 points to 1.
Так, 4-1, ми на третій позиції, все ще попереду.
A walkover for Hasanboy Dusmatov, victories for Mykola Butsenko, Denis Poyatsika and Hurshidbek Normatov.
Хочеться вас запросити наступної п'ятниці на 2+2 в Палац спорту повболівати за українців. Для вас працювали коментатори я, Володимир Кобельков.
Sam Maxwell with the points for the British Lionhearts.
И я, Вячеслав Паначевный.
Thank you very much for your support.
Держим кулаки за наших.
We hope to see you again next week.
І ще обов'язково почуємось.